В тому, що кацапи рукожопи, я зайвий раз впевнився, коли ми от, е, зробили двигун, зібрали коробку, виїжджаємо, машину постійно тягне вліво. Ми вже перерегулювали все, от тягне і все. Я не повірив, я три рази пересчитав, і так, <laughs> з цієї сторони було менше, з цієї більше. І її тягнуло вліво. Це саме той зайвий тракт, який нам мішав їздити рівно.
Тут була зетка, ось вона щищена. Е, Була на люкі зетка і по правому борту була, і на задньому люкі.
Так, ні.
Була определенна така лісосмуга, і ми заходили на зачистку. Ну, там, мало ли, може, є якісь там орки, там, які, ну, потерялись там, або ще щось. Ми заходили в цю пос- лісополосу і зачистку робили. І на- натрапили на цю машину, яка бросила, ну, брошена була е, орками, ну, росіянами. Да, ми этот, її знайшли, а потім, ну, запустили її. Вона виїхала своїм ходом, забрали її. Ну, звісно, вона не, не так багато вже проїхала, вона заглохла. Ну і все. Ми її утягли і ось ремонтуємо.
Лайфхак, як закріпити бронекришку. Закрита, відкрита. Ну, дойдемо і ми до цього переробимо. І вірьовка, видно, давненька, то що ще краска, вона й красилась з нею. Ну, ноу-хау, аналогов нет. Е, я думаю, що вони її навіть, е, не, вона не своїм ходом їхала. Я думаю, що її притягнули. Бо в такому стані я сумніваюся, ну от їм сказали, от все. І вони аби як, ну, <laughs> доставили нам її сюди. Ми тут забрали і зробили її, відремонтували. Ну, так вона зараз шепче. Передачі включалися тільки за допомогою оцього лома. Там була, були слої землі. Ну, ми відтіля виколупували землю, воно все було заклякше. Тормозів на ній не було. Воздух звідусіль травив.
У маш- бойовій машині були документи, е, які б- були передані нашим службам. Е, Це в підрозділ, ці, ну, машина ця знаходилася в підрозділі дев'ята гвардійська е, артилерійська бригада
Яка область просто?
Ленінградська. Був іменний список іменно чисто екіпажів, хто командир і так далі. Тут е, скільки було грязі від них, скільки були бутилок з підводки. Підремонтували, замінили щось, і ось вже фарбуємо її, вже наш піксельний вже этот, форму.
Да, і все, вона вже боєздатна, вона вже все, вона вже виїжджає, вже працює все на ній.
Витягувалося звідси майже все, бо кацапи і техніка – це речі несумісні. Ну, в такому стані машину, ну, я стикався з багатьма, ну, в такому стані машину я не бачив. Металобрухтом важко було назвати. Ну, кацапи і техніка – це речі несумісні. У них варварське відношення до техніки. Така техніка, як стоїть на зберіганні, на дно заливається просто масло. Ми коли її взяли тільки, я не міг зрозуміти, що на дні валяється багато-багато речей, вони всі промаслені. Я думав, ну, щось це. Вони, щоб не витирати навіть масло, з... вони просто покидали якісь речі старі це.
Е, Це артилерійська машина управління огнем, именно руська, ну, совєтська, руська. Отак. Е, Ми її переробили, вона у нас буде м, задействована е, в евакуації особового складу з поля бою.